Друзі, усім привіт! Як ви зрозуміли, сьогодні річ піде про звукову карту від компанії Focusrite, моделька Solo, четверта генерація. Новиночка, про яку є що розповісти. Тому поїхали. Давайте перейдемо до зовнішнього вигляду та самого складання цієї звукової карти. Scarlett Solo четвертого покоління виглядає стильно та футуристично. Колірна гама була підібрана яскраво червоного кольору, та саме ця модель завдяки цьому приковує до себе погляд. Передня панель цієї карти тепер матова, тому не будуть страшні якісь подряпини або наліпки від пальців. Регулятори чорного кольору виглядають чудово та мають ще білу насічку для того, щоб було видно, в якому положенні стає наш регулятор. На нижній частині карти вже звичні нам чотири резинові ніжки, які не будуть давати карті їздити по нашому столу, коли ми будемо її регулювати або під'єднувати наші навушники. Складання карти на хорошому рівні. Карта виготовлена повністю з металу, а передня та задня її частини з пластику. Регулятори Gain покриті гумовим матеріалом, а регулятор виходу на монітори та виходи на навушники зроблені з металу та ребристі. Тому в першому і другому випадку ваші пальці не будуть просковзувати на регуляторах, буде управління чудовим. Кнопки самі пластикові, при натисканні вони мають м'ягесенький щелчочок, тому чудово. Сама карта зібрана монолітна, немає ніяких виступів, якихось нерівностей, все зроблено гарно. Компанія Focusrite, починаючи з третього покоління, завжди нас радували хорошою збіркою. Популярність лінійки Scarlett, зокрема, завдяки її дизайну. На тлі решти представників, таких як Audient, U A D Volt або Presonus, Mackie, саме Focusrite Scarlett виглядає дуже-дуже привабливо. Зовнішнім виглядом я залишився задоволений, карта мене також порадувала своїм складанням, тому питань до цього немає. Focusrite – лайкосик. Перейдемо до комплектації. Комплектація у Scarlett Solo має нічого дивного. Тут є карта, вона приїде в ось такій невеличкій коробочці, там також буде ю ес бі кабель підключення та документація і к'ю ар-код для активації пе о. Тепер більш детально до самого пе о. Focusrite надали нам дуже багато плагінів та секвенсор, в якому ми можемо працювати і робити свою музику. Звісно, Ableton Live одинадцять Lite – секвенсор, де ми можемо писати та сводити нашу музику. Marshall Silver – це емуляція гітарного підсилювача. Four Vocals – це плагін для обробки вашого вокалу. Massive від компанії Native Instruments – це синтезатор, я його рахую таким же застарілим, проте там є багато банків та пресетів, які можна використовувати і навіть зараз. ікс ел ен Audio Addictive Keys – це роялі, піано, різні клавішні, е, прилади. Інструмент, який я використовую навіть зараз, чудове рішення для того, щоб прописувати якісь піано. Addictive Drums – емуляція ударних. Focusrite ес сі – емуляція консолі та предпідсилювачів Focusrite I S A. Та двомісячна підписка на LANDR – це портал, який схожий зі Splice. Там ви можете брати семпли, там також є ще різні плагіни та мастеринг, по нейронці. Я його, звісно, не використовую, хоча в мене є підписка на LANDR, я юзаю деякі плагіни звідти, тому дуже рекомендую. Я перерахував далеко не всі плагіни, які є у комплекті, тільки ту частину, яка мені, звісно, сподобалась. І Focusrite дали величезний інструментарій для того, щоб ми могли як писати музику, так і ще й з нею працювати, тобто зводити. Для активації всіх плагінів вам потрібно лише на коробці считати кю ар-код та перейти куди потрібно. Якщо у вас є питання, де придбати цю звукову карту, я хочу вам порадити нашого партнера SoundMag. Посилання буде в описі, там ви можете придбати цю карту або інші музичні та студійні прилади. Переходьте, ціни народні, тому раджу там скуплятись. А йдемо далі. Перейдемо до управління та функціоналу цієї карти. Управління у Focusrite Scarlett дуже легке, навіть новачок зможе розібратися без відкриття мануалу, тому перейдемо до передньої панелі. Звісно, там є два регулятори гейну для того, щоб посилювати наші вхідні сигнали, як і інструментальні, так і мікрофони на задній панелі. Кнопка Inst активує Hi-Z режим у карти, тому можна буде записувати електрогітару, бас-гітару. Кнопочка сорок вісім вольт відповідає за фантомне живлення. Air – це активація режиму емуляції консолі та е, сатурації. Регулятор Output відповідає за гучність наших моніторів. Кнопочка Direct, вона відповідає за активацію прямого моніторингу. Та регулятор Headphones відповідає за якраз таки гучність в наших навушниках. На задній панелі розташувався Kensington Lock для того, щоб ми під'єднували стальний тросик та нашу карту ніхто не вкрав. ю ес бі сі підключення для нашого комп'ютера, ікс ел ар вхід для підключення мікрофона та балансні виходи на ті ар ес шість і три міліметри джек для підключення наших студійних моніторів або якоїсь другої акустичної системи. Аудіодрайвер залишився звичним, де ми можемо вибирати sample rate або буфер, проте Focusrite Control е, змінився, і він змінився в кращу сторону. У Focusrite Control два тепер ми можемо керувати е, входами та виходами і ще активовувати програмно всі функції, які є на самій карті, тобто кнопку Direct, е, сорок вісім вольт, Inst і так далі. І це дуже зручно, коли не треба торкатися звукової карти, а можна все зробити мишкою. Я таким чином користувався AudioFuse Studio карткою, там також це можливо було робити. Самі ручки керування в міру тугі, користуватися одне задоволення. Кожна функція підписана, кнопочки мають індикацію, ви будете бачити, коли вона активована чи деактивована. Сам інтерфейс карти зрозумілий, так само, як і зрозумілий аудіодрайвер. Я залишився задоволений від експлуатації Focusrite Scarlett Solo, і ще мене порадував аудіодрайвер своєю стабільністю, тому що у третьому поколінні в мене були і виліти, і потріскування. В цьому випадку цього не було. Focusrite Лайкос ще один. Тепер, напевно, до самого головного, це, звісно, звучання. Ця картка звучить на свої сто вісімдесят баксів. У карти непоганий мікрофонний підсилювач, який зможе нам надати аж шістдесят дев'ять децибел посилення. І ще мене здивувало те, що е, сам преамп малошумний, аж мінус сто двадцять сім децибел. Порівняно з попереднім поколінням, це дуже велика різниця. І ця різниця відчувається не тільки на цифрах, но й ще й на звучанні. Динамічний діапазон входу також виріс аж сто шістнадцять децибел, і це круто. Затримка картки невелика, при шістнадцяти семплах мінімальному е, буфері буде всього п'ять мілісекунд. Проте це не кращий результат, у того ж U A D Volt два при восьми семплах буде аж дві мілісекунди. До Focusrite Scarlett Solo можна під'єднувати е, як гітару, так і мікрофон. І в режимі Direct можна це робити у прямому моніторингу і себе чути взагалі без затримки. Тому чудово. Тепер хочу розповісти про входи, які ще мають функцію Air, яка також змінилася від тої, що була у третьому поколінні. Тепер у нас є аж два режими у цієї кнопочки. Перший Air один – це просто емуляція консолі, а другий – емуляція консолі з додаванням сатурації. Виходи на карті гарні, вони звучать добре. Динамічний діапазон, на відміну від третього покоління, виріс, він тепер сто двадцять децибел, у третього покоління було всього сто десять. Картка звучить дуже добре, мені сподобалось і прям вообще хорошо. Вихід на наушники лише один, проте це картка соло, тому не дивно. Проте тут є тепер окремий регулятор для того, щоб налаштовувати гучність на навушниках. У третьому поколінні я хочу сказати, що там був один регулятор, який відповідав і за виходи на монітори, і за вихід на навушники. Це таке собі рішення. І у четвертому поколінні Focusrite виправили цю помилку. Вихід на навушники досить потужний, А К Г К двісті сорок на п'ятдесят п'ять Ом розкачуються, Аудіотехніка М п'ятдесят ікс також розкачується, Байра сімсот сімдесят на вісімдесят Ом також розкачується. Проте було питання до дев'ятсот дев'яносто на двісті п'ятдесят Ом. Вони звучали не так, як я звик. Можливо, не вистачало посилення, проте це суб'єктивно. Балачки балачками, проте я хочу, щоб ви послухали тести на мікрофон Lewitt чотириста сорок та у цю звукову карту. Давайте послухаємо. Друзі, тест запису мого голосу на мікрофон Lewitt L C T чотириста сорок Pure через звукову карту Focusrite Solo четвертого покоління. Посилення на звуковій карті встановлене десь п'ятдесят відсотків, і це у дефолтному режимі. Давайте послухаємо, як звучить карточка та мій голос з режимом Air першим. Ось так звучить. Я думаю, що ви почули різницю. Пишіть у коментарях, якщо ви почули, якщо ні. І тепер давайте включимо другий режим Air, вже з сатурацією. Ось таким чином повинен якось змінитися мій голос. Пишіть <laughs> таке ж в коментарях, якщо він змінився, якщо ви щось почуєте різницю або ні. І давайте послухаємо знову у лінійному. Режим Air виключений. Ось так тепер звучить мій голос. І давайте послухаємо е, власні шуми самої карти.
Ви, напевно, чуєте тільки мій комп'ютер. Взагалі карта е, звучить доволі таки тихесенько. Е, давайте послухаємо тепер акустичну гітару. Якщо підсумувати, то звуком я залишився задоволений. Це дійсно шаг уперед, на відміну від третього покоління. Картка добре справляється як зі звукозаписом, так і виводом звука. Порадував режим Air, який тепер має дві функції, і вони дійсно працюють. І це не той Air, який був у третьому поколінні. Самі преампи стали звучати подоросліше, та сама карта тепер достойна того, щоб її рекомендувати. Тепер хочу відзначити дві звукові карти, які в мене є, вони ось тут стоять, я з ними працюю дуже давно. Це Audient ай ді чотири Mark два та U A D Volt два. Вони пройшли довгий шлях зі мною, та я в них закохався. На фоні цих карт Focusrite третього покоління виглядали проіграшно, вона не могла е, надати їм конкуренцію. Проте четверте покоління може конкурувати з цими картками, як по цифрам, так і по самому звучанню. Да, динамічний діапазон, звісно, у Audient буде краще, як на виході, так і на вході. У U A D преампики звучать більш цікавіше, на мою думку. Проте Audient коштує майже двісті баксів, а U A D двісті шістдесят. Тому на їх фоні Scarlett Solo за свої сто вісімдесят баксів виглядає досить цікавим рішенням для придбання. А коли спаде ще хайп навколо четвертого покоління, то я думаю, ці ціни ще знизяться. Ніколи не думав, чуваки, проте я рекомендую Focusrite Scarlett Solo четвертого покоління. І тепер давайте порівняємо третє покоління та четверте. Focusrite Scarlett третього покоління мені досталося від мого кінтюрика, в якого був невеличкий студійний свій сетап домашній, і він його розпродував за три копійки. Я рішив його придбати. І там якраз таки була оця карточка, яку я використовував лише дома. Прослуховував музику, робив правки в якихось проєктах, які в мене були на ноутбуці. Тобто працювати з мінімальними якимись штуками можливо. Проте на неї я ніколи не записував, ніколи там не зводив, нічого не робив. Вона дуже поступалася тим картам, які в мене є зараз, це Audient ай ді чотири та U A D Volt. І коли в мене була на тесті Arturia AudioFuse Studio, то там взагалі питань нема. Оце, ну, Це просто прилад з сарая. Ось тут я закріплю табличку, яка буде відображати зміни у третього та четвертого покоління. Жмакайте паузу та прочитайте. І як видно в таблиці, порівнюючи основні характеристики цих карт, у четвертого покоління зовсім все інше. Я вибачаюсь, проте оцей синочок, оцього папку, він просто, ну, уділує. Дизайн відрізняється найкраще у четвертого покоління. В третьому, да, глянцева поверхня, вона виглядає чудово лише тоді, коли ти цю карту купив і е, достав. Проте, коли ти її будеш використовувати, вона буде дряпатись, ляпатись, і весь її прекрасний зовнішній вигляд буде втрачатись. По збірці, як і третє, так і четверте покоління нічим не відрізняються. Що це мені подобалось, що це, так що питань немає. Проте четверте покоління, воно е, трішки більше, та по масі вона також трішки більше. Що додалося у четвертому поколінні? Кнопочка Air тепер має аж дві функції, і вони звучать набагато краще, ніж те, що було у третьому. Був доданий також ще і лупбек, додано регулятор гучності на навушники. Індикація навколо наших входів тепер виглядає краще і більш понятніше. Передня та задня сторона картки тепер матова. Звучання ЦАПів і А Ц П стало на голову краще. І програмно аудіодрайвер був оновлений, та він стабільніший. Я відзначив ті особливості, які я побачив самостійно, можливо, я щось пропустив. Але навіть з такою різницею видно, що Focusrite проробили величезну роботу в покращенні своєї, напевно, найпопулярнішої моделі звукової карти. Якщо ви маєте перше або друге покоління, я сто відсотків вам раджу продавати або викидувати їх і купляти четверте. Проте, якщо у вас ще є третє покоління і вас все влаштовує, тому можете продовжувати працювати на неї. Але згодом краще оце продавати та ждати, поки ціни знизяться на четверте покоління, та придбати його. На даний момент у новій лінійці Скарлетів є лише три моделі: це Solo, два ай два та чотири ай чотири. Кожна карта унікальна, вони відрізняються по кількості входів, виходів, додаткового інтерфейсу різного та функціоналу. В цих картах, які старші, два ай два, чотири ай чотири, ще мають інтересні властивості та функції, як Auto Gain та Safe Mode. Auto Gain дозволить нам автоматично налаштувати те посилення, яке нам потрібно, тобто довіритись картці, а Safe Mode змоделюємо ситуацію. Якщо ми будемо дуже громко в наш мікрофон балакати, то ніякого кліпінгу не буде, звукова карта буде самостійно прибирати посилення, щоб не було ніяких артефактів та іншого. Focusrite звертають увагу на свою цільову аудиторію покупців, до такої лінійки Scarlett, і тому вони якраз таки додають ті функції, які потрібні новачкам, любителям, які не вміють точно налаштувати посилення або не вміють працювати з мікрофоном, тобто там proximity, там відходити від мікрофона ближче. І завдяки такому підходу компанії з кожним новим поколінням ми отримаємо не лише покращення А Ц П, ЦАПів та іншого, проте ще додаткові функції, які, ну, звісно, потрібні, які повинні бути у сучасних аудіоінтерфейсах. Тому Focusrite вже третій лайкос, ви б мене здивували. Ну і тепер до підсумку. Я хочу зазначити плюси, які я виділив, та мінуси, і почну з плюсів. Перший з них – якісні конвертори та звучання на свої сто вісімдесят баксів. Управління зручне, все на передній панелі, все підсвічується, все крутиться. Добре. Третє. Стабільний та зручний аудіодрайвер і круте програмне забезпечення, яке є у комплекті. Четверте. Картка компактна, її можна брати з собою, вона може працювати з iOS, macOS і Windows. П'яте. Це стильний дизайн і добре складання. І шосте – це допрацьований режим Air та можливість Direct, тобто прямого моніторингу. Із мінусів виділю лише одне, це чисто суб'єктивний, те, що тепер у третьому поколінні вхід на мікрофон розташований на задній панелі, не як у третьому поколінні, яке все було на передній панелі. Проте це діло звички, так що, так що окей. Ця картка Focusrite Scarlett Solo четверте покоління, вона мене вразила. Focusrite проробили хорошу роботу і змогли покращити, напевно, найпопулярнішу звукову карту, яка тільки існує. Ця картка буде хорошим вибором для хоум-продюсерів, для музикантів, вокалістів, початківців і навіть любителів. Якщо ви звукорежисер і вам потрібне мобільне рішення, ви також можете це брати і працювати, наприклад, вдома. Вона впевнено закриє всі потребності у звукозапису та у виводі звуку. Стабільний аудіодрайвер, чудова збірка, потрясаючий дизайн і найголовніше звучання – це все про Scarlett четвертого покоління. Ця картка повністю виправдовує ціну в сто вісімдесят баксів, проте у майбутньому, я думаю, буде ще нижча вартість. І все одно я раджу її до покупки. Це ви можете зробити у SoundMag, посилання буде в описі. Ну а так, все. Ви можете перейти на нашу платформу, де ви можете подивитися топ студійних звукових карт, які ми для вас зібрали. Там є і дорогі моделі, і бюджетні, тому переходьте, посилання також буде внизу. Та подивитись огляди на Arturia AudioFuse Studio, Audient ай ді чотири, UAD Volt та інші звукові карти, які я також робив. І це канал MyChooz. З вами був Макс, і всім пока.